Поруч із головною ялинкою туристичного комплексу «Буковель» облаштували мальовниче ярмаркове містечко, що стало симбіозом українських і європейських традицій. Тут можна поспівати і потанцювати досхочу, а також виграти цікавого приза і поласувати смачненьким медовими пряниками та марципанами, шоколадом і корисними місцевими смаколиками.
Продаємо нашу карпатську екологічно чисту продукцію, починаючи від грибів, бринза, ягоди наші, чорниця, суниця, брусниця, це е, шипшина, також мід наш карпатський.
У володіннях Буковельського ярмарку і крижаний палац із льодовим баром, і майстер-класи від умільців з усієї країни. Ковалі з Буковини привезли міні-кузню, поруч із багаттям якою гріються всі охочі, як і довкола паруючих чавунних казанів на свіжому повітрі й дрова. Тут готують як традиційний гуцульський банош на молоці й вершках, так і німецькі ковбаски гриль, а ще ароматне м'ясо на вертелі і улюблені всіма млинці. На додачу страви національної узбецької кухні. Шурпою та пловом пригощає гість із сонячного кокану.
Готується від чистого серця, з добрим на- хара- настроєнням. У нас інший менталітет, інша рі- культура інша. Но в одному ми схожі, ми дуже дружелюбні, відкриті. Я тут е, тільки радужні обличчя бачу.
На урочисте відкриття території хорошого смаку та настрою завітали гості з Сорочинців, відомі своїм умінням ярмаркувати завдяки творам Миколи Гоголя. Персонаж, який уособлює знаного письменника, теж на святі поруч із символом прийдешнього року, веселою козою та іншими цікавими гостями. Усі гуртом заколядували, а під такий акомпанемент ще й у хороводах із туристами довкола ялинки покружляли.
Супер, мы приехали только сегодня и очень рады, что попали вот сразу на ярмарок. И очень приятно, что здесь такая дружеская атмосфера, вот новогодняя, вот прям вот создает э, настроение, хочется вот веселья, кататься на горках, здорово.
Такое волшебство такое, да.
Хочу запросити всіх на новорічну ніч саме на Буковельський ярмарок. Адже з шостої години вечора і до шостої години ранку ми будемо святкувати Новий рік з кожною країною світу. І будуть свого роду такі елементи Нового року тієї країни чи того часового поясу, де зараз якраз Новий рік наступає.
Буковельський ярмарок не обмежуватиметься лише святковим новорічно-різдвяним періодом. Його роботу тут планують забезпечити аж до завершення гірськолижного сезону.